Так, мої кіцюні, буду робити, точніше, будемо робити з вами мейкап. Я буду сьогодні в цій котоновій сорочці, тому мейкап буде прохолодний, такий рожево-пудровий, щось таке. Ну, зараз намазюнькаємо. Ну і паралельно буду вам щось цікавеньке розповідати. Прикраси, мені треба ще якісь прикраси. Теж срібні, срібні, класне срібло підійде. Щось я не підготувалася. Кольє бачу, кольє бачу, зараз кольє. Скоріш за все, його одягну. Угу. Дивіться, в мене є таке кольє, але воно занадто, занадто строкате. Хоча, подивимось. Коротше, зараз беру образ. Угу. Так, база, база, база. Без мікрофону пишу. Тому, якщо у когось претензії... Ні, реально, якщо у вас є претензії до блогера, друзі, то це претензії до себе. Безумовно, критика, навіть оцінка діяльності, це все ну, допустимо і нормально відреагувати на щось. Але очікувати, щоб людина доросла змінилася заради вас, тим паче чужа, ой, ну будь-яка, близька, чужа, не суттєво. Ну це unreal. Це unreal. Якщо вас хтось дратує прям, ну дуже сильно, то відчуваєте, знаєте, дратівливість, дивитесь, там підписаний на когось. Але от кожен раз щось всередині, таке от неприємне якесь відчуття. То або ж, ну, ви віддзеркалюєте людину, її поведінку, її думки, або з вами це траплялося, а ви не відреагували. Ну, в житті реально у вас щось таке, от подібні ситуації, подібні люди з таким от характером, з такою енергетикою, вони були або ж є в вашому житті, і ви не можете їм сказати, блядь, ви мене заїбали. Ну, тобто, виставити кордони. Ну, або ж ви ж просто втомлені і шукаєте, до кого доїбатися. <laughs> Ні, там ще є декілька варіацій, але сьогодні не хочеться мені занадто бути розумною. Хочеться просто бути красивою. Красивою. Консилер. Так, фарбуюся в екран. Це такий легесенький від Maybelline. У нього середня. Така, знаєте, метуча текстура. Я зверху ще додам, можливо, тонак.
Що сюди можна додати? Ну, там, де ми висвітляємо, туди додаю. Класнючий пензлик від Real Techniques, тут рекомендаціон. Такий маленький. І оцей великий я вам 300 разів вже показувала. Вони наборами прийдуться окремо, ну, дуже зручні, класні. Я його використовую як для тонака, так і для пудри. Universation, а цей теж під це підходить. А стосовно людей, які вас дратують, ну нахіра витрачати свій час на це? Точніше, на цих людей. Ну реально, або ж потребувати, знаєте, вимагати, щоб ці люди змінилися заради вас. Ну, схуялі. Ви багато в своєму житті змінювали заради кого? І навіщо ви це робили? От подумайте про це. От щоб що? Щоб здаватися хорошою людиною. Це наша проблема, до речі, проблема виховання. Нас виховують, щоб обов'язково бути зручною, хорошою людиною для всіх. Ми в результаті виростаємо такими побутовими терпілами. Ну, не всі, безумовно, просто певна категорія. В моєму оточенні багато людей, які намагаються от бути хорошими, виглядати хорошими. А потім прориває, знаєте, от реально. Там, де не очікуєш. В особистих, в інтимних стосунках. Зазвичай ми ж та зриваємо свою агресію на близьких, на найближчих людях, на рідних. Навіть на друзях так не зриваємось. Угу. Я засмагаю в солярії, вибачте, ну от не можу собі відмовити. Ще раз скажу, це шкідливо, друзі. Солярій, ну, в великій кількості. Я 4 хвилинки засмагаю в турбо. Раз на 2 тижні. Мені вистачає. Тому що 5 все. Я згоріла. Як порося. <laughs> От. Я дуже люблю засмагу. На сонці я майже не засмагаю. От. А в солярі особливо от взимку, навесні, восени. Як я кажу, штучного вітамінчику Д. Так, тон 300 разів вам показували, Trend It Up. Обожнюю. Два в одному. Консилер і, ну, безпосередньо тон. Тонак. Він коштує, в одному з відео я казала, що 8 євро. Ні, 6. 6 євро. А у Європі в мережі магазинів DM. Ну, у нас теж можна купити, я дивилася на сайтах.
Дивіться, а? Просто оксамит. І він дійсно тримається, ну, цілий день. Я єдине, що протягом дня трішечки підпудрю обличчя, але от сам тон, він тримається. Так, далі рідкі рум'яна від Шарлотти. Так я роблю. Бачите? І тим же пензлем тушую. Це рум'яна, друзі, це не коректор. Так, рум'яна? Да, Liquid Blush. Але відтінок, оцей Pillow Talk, ну він бомбічний. Не закрутила, бачите? О. Так, треба закручувати, щоб не вилазило. Просто, на жаль, нас з дитинства, ну, я кажу про своє покоління, не вчили відбудовувати ці от особисті кордони і не слухати себе, свої бажання, там не аналізувати свої стани. В результаті 40% мінімум страждає на неврози. Ну, такої статистики нема, безумовно, тут я, знаєте, так, як це припустила. А все із-за того, що нас не навчили приймати свої емоційні стани, розпізнавати їх і як з ними жити. Оце ж головне. Так, додамо трішки бронзера. Це LN Pro. Такі скули зробимо. Це не контурінг, це бронзер. Матовий, але класний колір. Десь в мене ще й скульптор був, але вже не знайду. Так, під очі оця от світла пудра, залишки від Patricia Ledo. Теж 300 разів вам показувала цей дует. Тут бронзер я вже майже вимазюкала до дна, а от світла пудра ще залишилась. Вона трішки, трішки, трішки відбиває світло.
Дуже класно висвічує от зону під очима, а також трішки на носогубку. І на спиночку носа, там, де ми зазвичай хайлайтером мазюкаємо. Все. Фіналочка. У! Фіналочка. Це розсипчата пудра від Sephora. Так. Прибрати блиск, який ще не виділився. Так, додамо рожеві рум'яна на яблучка і до скроней розтягуємо. Трішки на спинку носа. Бачите, як освіжають? Ой, щось я переборщила. Пухнастим пензлем тушанули і все гаразд. Чік. Так, очі. Очі ідеально буде пасувати оця палетка від Huda Beauty. В неї майже всі відтінки уходять в такий рожевий, пудровий тон. Навіть оці от беж, теж вони трішки, от все одно є такий трішки-трішки рожевий підтон. Обожнюю цю палетку. Класні тут блістяшки, ну, перфектна, перфектна. Але знову ж таки, бачите, вона така от прохолодна, все ж таки рожева, пудрова рожева. Але сьогодні буде ідеально. Дивіться, як я роблю. Спочатку тицяю так от пальчиком і на рухоме повіко. Одразу. Тут же в мене є основа. Цей, боже, як його звати? Консилер. Ці от блістяхи шимерні, а вони кремові і класно пальчиком наносяться, не скочуються, тримаються. Шикарно виглядають. Тут ще є прям такий от глітер. Але він сюди, ну, не підходить. Дуже красиві, на вечір, сяйво сяйне. Теж вони трішечки такі гелеві, кремові і можна наносити пальцем. Ні, сюди не катить. Далі беру пухнастий пензлик і оці от рожеві, пудрові на рухоме повіко. І знову ж таки витягую до скроней.
От такими щедрими мазками витягую. Далі пензлик поменше. Що тут було? О, тут була помада. Не підходить. Я думаю, цей такий тауп. І... Ні, темніше хочеться. І кутик оформлюємо. Кутик і теж це отак от витягуємо, витягуємо. Додаємо глибини у внутрішній кутик, бачите? Вуаля! У мене є такі блістяшки, вже залишки. Класнючі. Такі темно-сірі. Дивіться, як ми зробимо зараз. Я такий чуттєвий трішечки заплаканий погляд. А? Я думаю, зараз я візьму ще темні тіні і ще темніше от куточок зроблю. Ну, що не хочу стрілки малювати. Вуаля! О, все, цього буде достатньо. Так, промальовуємо от верхню слизову. Чекайте, вибачте. Так, туш, друзі, рекомендаціон — це Dermacol. Dermacol туш Волуманія. Несподівано. Робить такі вії. Ну, я в шоці, дивіться. І вона, ну, середній такий сегмент, типу Maybelline по ціні. Дивіться. Тут не нафарбовані вії, тут зараз будуть нафарбовані, щоб ви бачили різницю. От дивіться, один шар. Чинь. Різниця. Бачите? Зараз другий зроблю одразу. Ну, от наче накладні вії, подивіться. От тут нема, тут є. От наглядна різниця. Ще раз, Dermacol Volumania. Це чешський бренд. Так, бровуськи. Сьогодні це буде продукт теж від LN Pro. Трішки такий кремовий, не пудровий. Оформлюю пензлем. Я в дзеркало оформлю, добре, і потім вам покажу. Так, бровуськи готові. Залишився помадос. Помадос, хочу якийсь такий блиск. Блиск, але я думаю, зараз олівчиком. Олівчиком нафарбую, потім вже додам блиск. А в мене є помада від... Це Kodi чи що?
Matte Lip Crayon. Kodi, так, від Kodi помада в рожевому кольорі. Не ідеально мечиться з тінями. І так от пальцем. Раз, раз, все готово. Чекайте, блиск, блиск. Сюди хочеться блиску. Тут 4,5 мл. Боже, жлоб'йо. $30 коштує. $30! Але це ж Мадонна. 40 років. На Олімпі. Дивно, чому на 40. <laughs> Все, вуаля. Може, хайлайтер ще? Ні, достатньо. Друзі, швиденько зараз. Шух-шух-шух. Друзі, питання є? Якщо є, задавайте в коментарях. Це буде окреме відео. Оцініть мій сьогоднішній мейкап. Дозволяю. <laughs> Можливо, щось змінити треба було. Не знаю, я отак от спонтанно починаю фарбуватися, в мене немає якоїсь там, знаєте, конкретної ідеї. Знаю, що буде щось в рожевих тонах. Зазвичай я планую зробити щось таке акварельне, просте, ненав'язливе. В результаті я захоплююся і виглядаю, як виглядаю. Все, до зустрічі на каналі Невгамовна Монро. Продовження далі. Тільки зараз помітила, що весь час на ліжку лежав мій топ, який, до речі, я планувала одягти замість цього червоного. Ну, то таке. <laughs>